Ну що, будемо пробувати, ребятки. Каштанчики посмажили. Це ж проба, перший раз пробуємо. Що? Я не знаю, чим воно пахне. То ли смаженим картофелем. Я не знаю. Давай чистить. Гаряче, конечно, но. О, ну чиститься, бач, як гарненько.
Угу.
Ох, яке воно гаряче. Ну, вже хочеться. Уже хочеться захрюкать, знаєте, ну. Ух, гарячий. А, він, бачиш, як з двох частин.
Подвійний, ага, такий.
Да. Так, ну ладно, ось я беру. Що, буду пробувати, ребят.
З Богом.
Чим схоже на картоплю і на, на кукурузу. Сухе таке, аж важко балакати. <clears throat> Реально, коли дихаєш, таке відчуття, що ти їсиш кукурузу. Ребят, на горіх ні.
Що, на горіх не схоже зовсім?
<clears throat> Ну, може, десь трішечки там. Класна тема. Дивіться, які вони гарненькі. Ну, непогано, знаєш.
Коротше, якщо ви хочете кукурузу і е, картоплю два в одному, то купуйте каштани, да?
Сейчас в сольку. Слухай, можна і сирний соус робити, вмакать. Хороша тема. Ну, для нас це відкриття прям. Я не знаю. Це прям відкриття. Де, це гарніше, да? Бачиш, як почистився класно.
Угу. Який жовтий цей.
Да.
Цей більш на кукурудзу схожий, чуєш?
Реально на кукурузу схоже. Та це кукуруза. Це кукуруза. Ну, смак такий, як стара кукуруза, знаєш? Ото вариш, коли качан такий твердий.
Угу.
Ну, сам, хотів сказати, горіх каштан м'якенький. Не, хороша штука.
Смачного.
Що?